Третій рік війни, а платівка та ж сама. У інфопросторі України вже давно витає запах виборів. Попри постійні нагадування, що до кінця війни їх проводити ніхто не буде.
Як це буде відбуватися? Тобто це буде вибори, як, на яких, як, що будуть робити люди за кордоном, як підготувати інфраструктуру. А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх приїде? Спостерігачі просто в Сумську, Харківську область, в Краматорськ, в Покровськ хочуть спостерігачі?
Бензин у полум'я додав ще й президент США Дональд Трамп. Він натякає, що в Україні давно не було виборів.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було. У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до чотирьох відсотків. Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
Допоки на міжнародній арені свої інтриги, у Рівному почали обстежувати виборчі дільниці. Ця новина викликала чимале невдоволення у соцмережах. Як зазначила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Анна Зелінська, перевірку проводять через вказівку Центральної виборчої комісії.
Був лист, який надійшов обласним військовим адміністраціям від Центральної виборчої комісії, в якому було доручено зібрати і актуалізувати дані по виборчих дільницях, ну, в межах всієї України. В свою чергу обласні адміністрації звернулись до територіальних громад провести дану роботу. На що розпорядженням міського голови була створена робоча група, ну, з метою актуалізації цих даних.
Здебільшого такі перевірки проводять перед виборами. Однак прес-служба Це Ве Ка зазначила, це планові роботи і нині у комісії немає підстав для підготовки та проведення будь-яких виборів.
Ці зміни здебільшого пов'язані із зміною меж виборчих дільниць, утворених на постійній основі, а також зміною адрес приміщень для голосування та приміщень дільничних виборчих комісій, зокрема у зв'язку з перейменуванням вулиць, а також зміною назв або адрес закладів чи установ, де утворено спеціальні виборчі дільниці.
Як сказав президент України Володимир Зеленський на нещодавній прес-конференції, поширення теми виборів – це інформаційна атака, спрямована на послаблення суспільної думки. А ще зазначив, що міжнародні партнери не тиснуть на Україну на тему виборів. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Там само все в одному місці.